Led інсталяції та гірлянди Livarno Home всього двісті тридцять шість гривень за одиницю. Лот іде з двадцяти чотирьох позицій та вартує п'ять тисяч шістсот шістдесят гривень. Давайте подивимося поближче. В наборі будуть ось таких, е, дві композиції. В одному буде сніговичок, ось він, та Дід Мороз. Ось таких дві упаковки класних гірлянд, величезних ламп, я навіть сказала б, з декоративним канатом, та вони на батарейчиках будуть. Будиночок, він світиться, та також ялинка крутиться. Ось такий набір з п'яти будиночків, вони керамічні, також підсвічуються. Також ось такі керамічні буде, е, два наборчики, ось так вони виглядають. Ось така інсталяція будиночку, подивіться, яка краса. Дерев'яна інсталяція будиночку. Підставка для натуральної ялинки, в неї можна заливати воду, та щоб продовжити життя вашій ялинки. Ялинка, до речі, максимальна її довжина два з половиною метри. Ось таких гірлянд набір, чотири штучки буде, вони різнокольорові, дуже гарно буде. Ось такий олень, дуже прикольний матеріал. Два набори ось таких дерев'яних домиків. Гірлянди різнокольорові, сіре світло, жовте та різнокольорове. Та два набори біле та червоні свічечки для ялинки. І ось такий лускунчик, ось такий механізм у нього буде, дуже якісно зроблено. Все, нагадую, лот з двадцяти чотирьох позицій вартує п'ять тисяч шістсот шістдесят гривень. Якщо бажаєте замовити, то звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти будуть під цим відео.